Мужики, я вибачаюсь, у вас совість є?
Що?
Ну тротуар же ж, люди ходять. Тут не можна стояти, тут не можна стояти, будь ласка, заберіть авто.
Ні, а так що, це місце для парковки.
Я кожного разу поліцію викликаю, караю. Тут взагалі не можна зупинятися, взагалі. Тим більше, бачу, тротуар, люди ходять, дивіться, пішохідний переход, школа, діти, дідусі, бабусі, будь ласка.
Тут теж машина, ми зараз не приїдемо.
Зараз заберемо. Зараз заберемо.
Ну, будь ласка. Просто тут вже дітей збивало вже на цьому перехресті.
Ну, по-перше, ви зараз знімаєте, ви питали у мене дозвіл?
Я фіксую.
Ні, ви питали дозвіл? Ні.
Давай так зробимо.
Ні. Ви, по-друге, ви не представились, хто ви?
Викликаємо поліцію і з'ясовуємо.
Це місце для парковки. Ну, це ж магазин.
Де знак місця для парковки? Це пішохідна зона, хлопці.
Ні, по-друге, хто ви?
Я громадянин України.
Хто ви? Добре, все добре. Тому як громадянин України, почитаючи закони України, спочатку спитайте у мене, можна знімати чи ні?
Ні, дивіться, якщо ви правопорушник, правопорушення можна фільмувати.
По-третє,
Щоб ви...
фіксуйте і передавайте в ГАІ. Будь ласочка.
Я зараз виключу поліцію, якщо...
Будь ласочка, будь ласочка.
Добре, окей. Ну краще попрошу вас від'їхати, щоб ви були...
Я вам ще раз кажу, що зараз ми від'їдемо. Ми зупинились випити каву.
Ну, блін, ну, дивіться, яка стоянка є.
Я вас тут почув.
Да? Добре, добре.
Машина стояла, теж припаркувалися.
Ну,
Скільки вам років,
Магазин.
мені 47.
шановний? Ви військовозобов'язаний?
Не знаю.
Як це так?
Ну так, не знаю.
Ну, резерв плюс у вас є хоча б?
А що таке, а що таке?
Що, не знаєте, що це таке?
А що таке, що?
Ну, кожен громадянин чоловічого віку під час військового стану має зареєструватися.
Ну, ви що? Ви... І що?
Ну, ви зареєструвалися?
Так, і що?
Так?
Так.
Так, добре, добре.
Добре.
То я вас чекаю у себе.
А ви хто?
Я військовий.
Представитесь?
М?
Представитесь, хто ви військовий?
На що?
Ну, ви ТЦК, ТЦК, ТЦК?
Нет.
Ні. Тоді.
Нет.
Просто тим більше, якщо ви військовий, тоді ви повинні дотримуватися законодавства і показувати приклад іншим.
Давайте ви не будете казати, що я маю робити.
Дивіться, люди. Дивіться, люди йдуть в пішохідну зону.
Давайте ви не будете казати, що має робити військовий.
Ну, якщо...
Давайте ви будете свій громадянський долг виконувати.
Тоді не кажіть, що ви військовий. Тоді не кажіть, що ви тоді військовий, не кажіть тоді.
Чому ви до сих пор не в армії?
Є підстави до цього.
Які?
Та є підстави.
Ні, ну які?
Я не буду пояснювати вам.
Все добре.
Це довго просто. Це просто довго просто.
Я розумію.
Є підстави. Повірте мені, що я так просто не ходжу по вулицям.
Я розумію.
Повірте. Так просто я не ходжу.
Добре.
Дякую. Ну, якось отак. Ну, я розумію, що військові, але ж ну, як ж можна так.
Ну, я надіюсь, вас побачити теж в армії.
Да, добре, дивіться, ну, отак. Бачите, і от, краще захист це напад. Це напад. Одразу ти військовий, не військовий, зобов'язаний, зобов'язаний. Тобто на своє порушення ось таке реагування. І ж показую, що є де стати, є, але ж, блін, отаке неповажне ставлення. Зараз буде виїжджати, блін, автобус і то, щоб...
Дуже шкода, що у нас є такі військові, які вважають, що якщо вони військові, тоді можна робити все. Вон, бачите? І як він дав, зупинився, одразу приклад іншому зробив. Тут не можна. Вон, ну там. Я все одно нема. Бачите, я одразу водій жіночої статі одразу побачила, що вони зупинилися, і також вони вже зупиняються. О, зараз мене фотографують мене. А ну. Зараз мене фотографує як. Добре. Все? Номери ми бачили, номери закордонні. Автівка, порушуючи правила дорожнього руху, повернула ліворуч, бачите? Ось так, бачите, добре, що військовий, але ж військовий — це взагалі приклад для суспільства. Я взагалі раніше пам'ятаю, той, хто був у формі військовий, завжди на нього рівнялися. Дівчата завжди були закохані у військових, тому що вони завжди були чемні, чітко як годинники працювали. Але зараз, бачите, порушить, каву п'є, каже: "Добре, добре, зрозумів", одразу напад. А ти військово зобов'язана, ти ні, зараз поскаржиться цьому воєнкому, там, щоб мене мобілізували. Ну, добре. Бог поможе, коротше.